Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра, мої вам вітання з Харківщини. Друзі, сьогодні разом з вами ми будемо балакати про садові рослини. Я хочу вам показати, розказати, роздивитися одне з замовлень, яке у мене відбулося на початку квітня 2025 року. Сьогодні ми будемо роздивлятися рослини, ті, які у мене замовила садівниця. Також я буду вас знайомити з квіточками своїми, з залишками зі свого саду. Ви подивитесь, які рослинки від мене ви будете отримувати, якщо будете робити замовлення та вас зацікавлять мої квіти. На екрані ви бачите, як продовжує стояти у вазі хінадокса, рожева, дуже симпатична квіточка, яку я вам раніше показувала у своїх попередніх відео. Якщо вам цікаво, дівчатка, дивіться мої плейлисти з цибулинами рослинами, а також інші мої відеоролики. Обов'язково заглядуйте у гості, лишайте свої вподобаєчки, коментарі, будьте моїм глядачем, підписником, коментарем. Я обов'язково читаю всі ваші коментарі, намагаюся вчасно відповісти на них. Якщо це не роблю зразу, то роблю це пізніше, але нічого не полишаю. Тому, дівчатка, хлопці, я буду рада вас всіх бачити у себе в гостях. Ну, а ми зараз з вами дивимося, як продовжує в мене квітувати хінадокса рожевих відтінків. Її я дуже полюбляю, обожнюю за її колір. Я вам вже про неї якось розказувала в моїх попередніх відео. Дивіться, якщо вам це все буде цікаво. Ну, а я пропоную вам роздивитися все ж таки замовлення, яке у мене відбулося на початку квітня, як я вже раніше казала, 25-го року. Ми зараз з вами починаємо огляд, і на екрані ви бачите мініатюрну рослину, яка чудово зростає у моєму садочку, полюбляє сонечка, напівтінь, і це є Вероніка Міні. Дуже тендітна, соковита, неймовірно гарнезна, до десь 12-15 сантиметрів, не так, 10-15 сантиметрів вона має свій зріст. Ось таку гарнюнічку я вирощую у закритій кореневій системі в П9. Ось така рослинка поїде до садівниці та буде прикрашати її садочок. Вона має неймовірно крутезні відтінки блакитних кольорів, дуже симпатично і ефектно виглядає у садочку на передньому плані або кам'янистих гірках, альпінаріях, або навіть просто уздовж дорожок.
Також вона буде крутезно виглядати. Інша рослина, яка є вічно-зелена, це також є закрита коренева система. І, до речі, дівчата, хлопці, усі рослини будуть саме в такій системі, тому це зручно робити при транспортуванні особливо, а ще крутіше, коли вони гарнесенько будуть висаджуватись до ваших садочків у будь-який час. Тобто, якщо ви не знаєте, куди посадити рослинки, коли від мене отримаєте, у вас буде змога їх мати поливати, а потім, коли вже знайдете їм місце, посадити до того чи іншого куточка. Отак виглядає пенстемон, дуже крутезний, мені подобається його колір, його вічно-зелені листочки, які цього року взагалі не пропадали, мінус 20 перенесли, крутезна, і також мені подобається його двоколірність. Зверху, якщо придивитися, ось він такий зеленесенький. А коли покрутити ось ці листочки, і коли вони зростають у відкритому ґрунті, вони також можуть отак перевертатися і виглядати ось таким відтінком. І це дуже ефектно виглядає, я вам чесно хочу сказати, особливо, коли щось разом з цією рослиною росте у білих відтінках. Я буду намагатися на наступний рік посадити крокуси, бо мені дуже сподобалася ця ідея, яку я вам тільки що запропонувала, і мені здається, буде виглядати просто суперовськи. Він такий, знаєте, бусковим відтінком квітує і дуже, ще раз вам нагадаю, крутезно виглядає, полюбляє сонечко і на півтіні. Далі в мене ще замовили ось цю рослину. Це є сісірінхіум в блакитних відтінках. Я ще не підписала цю рослиночку, я маю на увазі саме горщик, але вже запакувала. Чекаю просушки, бо рослинки були такі мокресенькі, у нас пройшов дощ, тому я зразу не відправила, звісно, цю посилочку. Вона і так важка буде по кілограмам, але мені дуже хочеться, щоб рослини доїхали гарнесенько. І саме сісірінхіум, якщо так його покрутити, має ось такий вигляд. Далі ми ще роздивимося одну гарнюнічку, симпатюлечку. Також це є замовлення. Дівчат, я їх просто обожнюю. Також вічнозелена, плетуча. І мені подобається двоколірність, дуже повільний зріст, я б так навіть сказала. Не треба, знаєте, от деякі дівчата, хлопці не полюбляють у ці барвінки. Ну, вони дійсно плетуться, їх треба за ними доглядати, або стригти, або їм місце правильно знайти, щоб, знаєте, вони самі по собі росли. Ну, тобто якусь галявину ними засадити, і тоді все це буде гарно. Цей сорт у мене є не дуже гарно наростаючим, він повільний, якщо бути чесним, але крутезно виглядає своєю двоколірністю та ще й квітучими блакитними відтінками квітів. Продовжуємо оглядати це замовлення, і далі я хочу вас познайомити з пенісетумом. Це є трава ось така декоративна, я вже також запакувала і намагаюся це робити для того, щоб розуміти, як буде рослинка доїжджати, перевіряю її на витривалість. Кущик у мене, дівчатка, хлопці, він йде не обрізаний. Рахую, що садівниця це зробить сама, тому що для цієї рослини ще не прийшов час вегетації. Виглядає вона саме ось таким виглядом. Якщо не буде поміщатися до коробульки, то, звісно, я обріжу ось ці сухі листочки, а якщо все буде гарнесенько, буде поміщатися, то так повністю і запакую. Ось така рослина ще буде у цьому замовленні їхати до садівниці. Вона також, дівчат, декоративна, вічно зелена, мінус 20 перенесла гарнесенька. Звісно, я вже старі листочки обрізала для того, щоб вони мали більш-менш приглядний вигляд. Ця квіточка — це є гравілат персикового відтінку у його цвітінні. І мені дуже подобаються ось ці ефектні листочки. Потім, коли починає квітувати, виходить така, знаєте, стебло, і на ньому є персикові відтінки квіточок цього сорту та цієї рослини. Дуже цікавий, на мій погляд, і я також раджу його до ваших садочків, тому що виглядає він просто неперевершено. І я ось щось дивлюся, мабуть, цей кущик вже буде і закладує свої пуп'яночки, буде квітувати цього року. І це дуже-дуже гарнесенько, тому що садівниця побачить вже цього сезону його колір. І це дуже крутезна історія, коли можна все це розглянути вчасно та вже в цьому році. Є ось така краса, яку також у мене замовляли. Це є Віроніка Сиза, здоровенний кущ, який я посадила до закритої кореневої системи, тому що мені хотілося, щоб рослинка гарнесенько доїхала до садівниці, до її садочку. Це є Віроніка Сиза з блакитними відтіночками. У каталозі ви можете подивитися, як вона квітує. Якщо бистренько, то це будуть також блакитні відтіночки на ось такому дуже крутезному листочку сизого кольору. Виглядає ця рослинка ефектно. У мене в садочку її є багатенько, тому інколи попадають дівчатам, ті, що у мене вперше замовляють квіти, Я маю на увазі по черзі, то вони отримують ось такі гарнесенькі кущики. Є також інші і великі, і здоровенні, але саме ось так буде відправлятися цей екземпляр до садівниці, і хай також він її радує. А далі, дівчатка, я буду вам показувати та виставляю зараз ту кількість полуниці, яку мені замовила дівчинка. І я дуже цьому рада, тому що вона також зможе вже покуштувати цю полуничку цього сорту. І буде, ну, мені віриться, що і хочеться, що все ж таки смакові якості цього сорту дівчину вразили так, як і мене, коли я приїхала після звільнення нашого містечка в осени 2022 року. Саджала я цей сорт у 21-му, так і не скуштувавши його навесні, але мене цей сорт вразив, коли ми повернулися. Сусіди казали, що він дуже смачнесенький, і я, дівчатка, вам хочу сказати, що це є так, це ремонтантний сорт, якщо за ним доглядати, вчасно поливати, обробляти, підживлювати, то ви можете увесь сезон збирати полуницю, яка є не дуже малесенька, і це дуже і дуже крутезна, тому що, дівчата, ось так вона у мене виглядала саме осінню. Я її, звісно, нічого з нею не робила, окрім посадки та пересадки. Я вам це вже показувала на своєму каналі, ви можете також подивитися. І деякі ось попадаються такі екземпляри. Це є один корінчик, просто що я пересадила його сюди до стаканчику. До речі, я у минулі часи на своєму каналі казала, що це 180-грамовий стаканчик, а насправді це є 100-грамовий стаканчик. Тобто я обмовилась, дівчатка, я вибачаюся, тому що у мене є ось і була така помилочка, але цього року, бачите, виправляюся і все ж таки відправляю цю квіточку, цю рослинку для того, щоб вона гарнесенько транспортувалася. Ви вже бачите, що я розпочала її запаковувати. Мені дуже хочеться, щоб дівчинка отримала гарнезний посадковий матеріал з мінімальним стресом для рослини. Так, інколи треба заплатити кошти за транспортування, але, дівчата, найголовніше – це є здоров'я наших рослин. Я, звісно, намагаюся завжди мати і створити таку посилочку, щоб вона не така була важка, але якщо обирати рослина або транспортування, то все ж таки я обираю рослинку, щоб вона гарнесенько доїхала. Мускарій, який ви зараз бачите, От таким поїде до дівчинки. Дуже мені хочеться, щоб він був гарнесенький. Вона замовила у мене дві ось такі цибулинки. Я їх посадила до горщика і буду вірити, що з ними все буде гарнесенько. Тобто тепер я буду пакувати, бачите, хінодокса трошечки, ну дуже трошечки така поникла, бо все ж таки я її смикнула з ґрунту, а вона цього не полюбляє. Я вам вже раніше сказувала, але, дівчатка, хочу, щоб ви отримували задоволення, коли будете від мене отримувати посилочки, щоб ви насолоджувались, у вас були гарні, приємні емоції від отримання її. Ну і найголовніше, щоб рослини були здорові, гарнезні, крутезні, і ви насолоджувались їх зростом, цвітінням у ваших садочках і милувалися їх красою. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. І буду вірити, що вам такий формат зайде. Замовляйте, насолоджуйтесь та отримайте красу природи від мене. І до зустрічі усім!